В асортименті шоуруму новинки – це теплющі худі з оригінальною вишивкою. Тож час утеплюватися – свій до свого по своє. Утеплюватися зі смаком закликають у шоурумі Прилуцького швейного підприємства і пропонують яскраві теплі новинки. Експериментальний цех щойно відшив перші зразки худі і утеплених штанців як в костюмах, так і окремо. А оригінальності цьому одягу додає патріотична ексклюзивна вишивка.
Ми продовжуємо нашу лінію оригінального одягу, який ми започаткували наприкінці літа. Наші спеціалісти розробили серію худі, вже худі, спортивні штани і толстовки. Як ви сказали, що це оригінальний малюнок, шукаємо в народній творчості елементи малюнку і ще в пошуку. Так що це тільки початок.
Ідея з відкриттям шоуруму належить директорці швейного підприємства Ірині Зайцевій. Її виношувала, мов власне дитя. Тому тут усе так довершено, естетично і гармонійно. Пані Ірина і сама залюбки носить цей якісний одяг із патріотичним мерчем.
Самі носимо ці речі. Я особисто задоволена якістю тканини. Я вважаю, що тканина должна бути особлива. Для такого шоуруму і тканина повинна бути особлива.
Сьогодні прилуцький шоурум користується чималим попитом серед покупців. Не натішиться Ірина Зайцева. Ексклюзивна лінійка одягу розлітається на закордонні сувеніри, мов гарячі пиріжки.
Дуже багато покупців приходить покупати подарунки, тому що люди їдуть за кордон і хочуть частичку України привезти туди, за кордону, своїм близьким і рідним. Тому основні наші покупці – це люди, які хочуть придбати подарунки.
Кольорова гама футболок, представлених у шоурумі, теж постійно розширюється, як і варіанти патріотичної вишивки. А до літа тут обіцяють відшити ще нові яскраві новинки. Ось так, крім основних замовлень, на підприємстві поєднують приємне з корисним. Адже цей якісний і зручний одяг від вітчизняного виробника уже встиг неабияк полюбитися покупцем. А купуючи українське, ми ще й підтримуємо економіку незламної країни. Та й сам шоурум уже став брендом древнього міста над Удаєм.